Вчителька історії Оксана Петрівна часто забувала, як звати її чоловіка, але чітко пам'ятала, що його день народження чотирнадцятого жовтня в день створення УПА. Ось вам і пояснення, що таке профдеформація. І так, трішки вам шкільного життя.
Жанна Анатоліївна? Жанна Анатоліївна, добрий день.
Добрий день, пані директор.
Добрий день. Жанна Анатоліївна, у мене до вас дуже багато запитань.
Так, так, слухаю.
Жанна Анатоліївна, <clears throat> а нагадайте мені, будь ласка, ким ви у нас працюєте?
Вчителем історії.
Так, а що ви розказуєте дітям?
Історію? А в чому питання?
<laughs> Ну, питання якраз в тому, що ви дітям розказуєте історію про себе.
Слухайте, ну а що дітям цікавіше буде послухати? Е, якусь там історію про падіння Римської імперії чи мою історію про падіння з електросамокату? <laughs>
Я зрозуміла, звідки скарги. <laughs> Чудово. Жанна Анатоліївна, якщо ви не проти, може швиденько пробіжимося по програмі?
Так, так, звичайно, давайте.
А, що ж, а всесвітня історія, так? У вас була тема шестиденна війна.
Так.
А як ви дітям пояснили, що таке шестиденна війна?
Слухайте, ну я просто сказала, що іноді буває так, що ти береш путівку на шість днів в Туреччину, а там в сусідньому номері русня живе. Все, шестиденна війна. Слухайте, ну ви мені не вірите, ну у Ларіски запитайте. Е, у Ларіски Петрівни, нашої вчительки біології, ми ж разом тоді їздили.
Чудово, чудово.
<laughs> Так.
Їдемо далі. Опіумні війни. Це, я сподіваюся, щось про Камбоджу?
Ні. Це Київ. дев'яності. Гуртожиток медуніверситету. Африканський студент приносить нам замість травички опіум. Так, так починається бійка.
Досить, будь ласка, ну, ну ви в своєму розумі взагалі?
Так а що, я просто, я просто там поруч була і все.
Так, добре. Зараз ви що проходите?
Карибську кризу.
Угу. А Карибська криза – це не кажіть. Краще почитаю, що діти відповіли.
Та будь ласка.
<laughs> Карибська криза.
Угу.
Що ж, а Карибська криза почалася в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Геннадій Петрович замість Жанни Анатоліївни повіз на Кариби якусь, так і написано, шмару.
Так. Угу. Шмару, якусь шмару.
Хоча обіцяв їй.
Ви розумієте, що ви розказуєте дітям?
А це що, по-вашому, не Карибська криза? Я не знаю, чого ви на мене кричите. Он на минулому тижні ми з дітьми вивчали стародавній Єгипет, і все було чудово.
А, я чула, я чула, що ви змусили весь одинадцятий А носити вас на руках, поїти вином і обмахувати опахалом.
А я перепрошую, це, між іншим, історична реконструкція.
А.
Як діти інакше зрозуміють вплив і владу Клеопатри?
А, а, а добре, добре. А навіщо весь минулий урок просто всі сорок п'ять хвилин ви курили сигари і пили коньяк?
А як інакше я показала би один день із життя Черчилля?
Я попрошу вас не курить в кабінеті. О, Господи, Боже мій, Боже, Боже, що з вами? А що це? А що це за тема уроку? Що, що за італійська революція? Це, це...
Італійська революція, так, це, це, слухайте, це моя тітка якось в Італію на заробітки їздила і там таку революцію зробила. Ой-ой-ой.
Яку ще революцію?
Вона просто старим італійцям розказала, що вони можуть і самі помитися.
Добре. Є скарга щодо теми відміни рабства.
А що не так?
Що не так? А до чого в темі відміна рабства стоп-слово?
Це дуже цікава історія. Тільки її спочатку треба слухати. Якось Ігор Валерійович забув стоп-слово.
Так досить, припиніть!
І от він так і казав, а стоп-слово то інше було.
О, Господи, сядьте, будь ласка. Знаєте, мені просто для себе. З вами вже все ясно, просто для себе цікаво. Навіщо? Ви півчверті дітям розказували в усіх подробицях про монархію в Британії двадцятого століття і просто до кінця навіть не дійшли, все кинули.
У мене Мегого закінчилось. Я сама останній сезон «Корони» не додивилась.
О, Боже, я нарешті зрозуміла, які історичні джерела ви використовуєте. Добре, добре, тоді дуже цікаво. А як, на вашу думку, почалася Друга світова війна?
Слухайте, це абсолютно стандартна програма.
Ну, стандартна, нестандартна. Мені цікаво послухати, як ви дітям розказуєте. Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Ну, слухайте, ну якщо у вас є стільки часу, ну то давайте послухайте. Друга світова війна.
Угу.
тридцять дев'ятий рік.
Так.
Польща.
Поки все вірно.
Жив один єврей-піаніст.
Чудово. Я все зрозуміла, не продовжуйте. Я бачила цей фільм. Фантастичний. Мені просто цікаво, як, на вашу думку, Друга світова закінчилась? Просто.
<laughs> Слухай, ну як, як закінчилося? Ну, значить, цей е, е, єврей-піаніст міг відкрити е, банку з огірками і такий дивиться, а на нього німець дивиться. А він такий, а ти, мовляв, хто? А той такий, а, я, мовляв, піаніст. Він, ой-ой-ой-ой, ну давай зіграй. Той такий сідає, такий, пом-пом-пом-пом-пом-пом. А німець такий, а німець такий підходить і такий, хм.
А ти, мовляв, молодець, на, ось тобі ковбасу, лізь на горище.
Дуже цікаво. Продовжуйте, продовжуйте, дуже цікаво.
Ну, слухайте, потім там якісь барабани почали, ставки на спорт, все. Потім знову якось так похмуро, той того знайти не може, той не розуміє, де він, все. На піаніні пограли, усе. Німеччина капітулювала. Ось така історія Другої світової війни.
У мене навіть е, питань нема, хіба що одне. А хто вам взагалі диплом дав?
Я перепрошую, мені ніколи ніхто нічого не давав. Я сама прийшла в копіцентр, роздрукувала його і заламінувала.
Прекрасно. Це, тобто, я так розумію, ви взагалі не вчилися.
Пані директор, ну ви зараз мене ображаєте. Я, між іншим, із гуртожитку не виходила. Всі мої одногрупниці там нафарбуються, знаєте, йдуть в якісь свої дискотеки до хлопців, а я сижу в гуртожитку. Мені навіть прізвисько дали – Зубрила, бо я дуже зубровку люблю. І отак от канікули, не канікули, оце пари, не пари, рік за роком все, я сижу і не виходячи з гуртожитку зубрячу.
Фантастика. Я скажу охороні, що вас навіть на поріг не пускали школи просто. Це не... Це, це...
Що таке? Що? Добрий день. Пішли. Все. А, пані директор, слухайте, ну ми трошки пізніше договоримо, добре?
Лариса Петрівна, Жанна Анатоліївна, ви в своєму розумі взагалі?
А, у нас зараз Варфоломіївська ніч буде, добре? Е, просто Лариска з греком Варфоломієм познайомилася. І сьогодні будуть устрічки, шампасік. Я потім діткам таку історію розкажу.
Не треба дітям нічого розповідати. Ви обидві.
Ай-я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 й.
Ви...
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.